Всім привіт, ми знаходимося на Ukraine Mobile, перший сервер, як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми знайшли мого брата. Зараз ми будемо їхати в лікарню, подивитися, е, як він, як в нього справи, і до нас приїхало телебачення зробити нам фотографію. Зараз ми зробимо фотографію. Зробили ми фотографію і зараз їдемо, в принципі, в лікарню. Лікарня у нас трошки далеченько знаходиться, значить нам треба буде поспішити. Ну і вже побачимося в лікарні тоді. Так, ми вже заїхали в Київ, вже їдемо по Києву. Зараз тут десь має бути близько вже лікарня. Надіюсь, він вже виздоровів, а то буде недобре, якщо щось з ним сталося, або, не дай Бог, щось гірше. Так, ми вже на в'їзді. Зараз заїжджаємо. Так, всі є на місці, всі є. Йдемо до мого брата, подивимося, що в нього, як в нього справи. Йдемо, навідаємо, що, як в нього справи. Так, десь тут має лежати. Правда, я не знаю, в якій палаті, ну ладно. О, ось він тут. Привіт, ну що, як в тебе справи? Спитаємо, може, вже ліпше. Так, що він нам відповість? Що ти мовчиш, відповідаєш щось? Та вже ліпше, ну добре, що ліпше. Дякую, що прийшли. Я думаю, я вже виздоровів. Ну добре, що думаю. Добре, що виздоровів. Тоді, напевно, їдемо до тих, хто тебе обідав, обідчиків твоїх. Пошукаємо, де вони є. Я думаю, вони в себе на базі, так що можемо їхати, в принципі, до них. Правда, в лідера треба спитати, чи можна нам їхати до них, чи ні. Ми можемо до них їхати? Звісно, тоді їдемо, я думаю, прямо зараз їдемо. Ми вже виїжджаємо з лікарні, їхня база тут недалеко, в принципі. Їхати п'ять хвилин, недовго. Поки їдемо. Треба, ну, напевно, він, ну, по-перше, треба, щоб вони документи його віддали. По-друге, поговоримо з ними, як так можна взагалі. Так, ми заїжджаємо в Гостомель, їхня база десь тут має бути. Зараз під'їдемо, подивимося, де вони є. Ось і їхня база збоку, якраз там хтось є. Супер, зараз подивимося, хто там є. Так, пацани, не робіть шуміхи, просто спитаємо. То що треба. Так, добрий день. Так, вітаю, добрий день.
Я звільняюся. Ну, понятно, да. Ми прийшли до вас до питання, що ось так сталося. Ш- ну, ваші побили його, а він з вами був, і він тепер більше не хоче бути з вами, і він переходить до нас. Так що підписуйте документи на звільнення, і ми розійдемося спокійно. Лишили вмирати мене на вокзалі. Не розумію вашого смислу. Ну, ти що, якийсь тупуватий чи що? Ну, типа, людину ви побили свого і лишили на вокзалі. Що тут непонятно? Підписуйте документи і ми їдемо звідси. Все, все, він підписав документи і зараз, думаю, їдемо до нас на базу. А там діло за малим. Так, на територію їдемо до нас на базу. Ну, ми поки що їдемо і зустрінемося вже на базі. Ми вже під'їжджаємо, але я думаю, Івану треба буде паспорт свій дати, ну і провіритися, щоб він до нас вступив. Ось так, де там ще одна машина, де вони є. Зараз, я думаю, він вступить і тоді продовжимо. Так. Кейс в руці, взяв паспорт, затім поклав в кишеню, передав форму людині напроти. Все, вдівай форму і ти, по суті, будеш вже з нами. Все, взяв форму. Все, в принципі, Іван з нами. Ну, а в наступних серіях будемо дивитись, чи будемо мстити, чи що будемо робити з ними. Я нагадую, ми були на першому київському сервері Ukraine Mobile. Підписуйтесь на мій канал, скачуйте гру в моєму телеграмі, який ви бачите збоку. І ставте лайк, переходьте в мій телеграм, там є багато інформації, так само ссылка на ігру. І всім дякую за перегляд, всім па-па.
Up in the cut, watch me roll up against the wall. The bigger the nigga who comes, the quicker the nigga who fall, fall. Blood stains all over the motherfucking wall. It's foaming at his mouth, cause I feel him always tearing out. Up in the cut, watch me roll up against the wall. The bigger the nigga who comes, the quicker the nigga who fall, fall. Blood stains all over the motherfucking wall. It's foaming at his mouth, cause I feel him always tearing out.